Українців поєднуються географічні особливості регіону, де люди мешкали. Також він мав бути зручний, мав бути пристосований до умов праці, мав свою особливу символіку. Етнографічна карта України надзвичайно барвиста і особливо вражає строкатістю її західна частина. На невеличкому клаптику такі етнічні групи, як бойки, лемки, гуцули, поляни, вони зуміли не тільки бути дружніми сусідами, а ще й зуміли зберегти свою говірку, свої обряди, свої звичаї. Бойки та лемки мають багато спільного і з трагічної такої сторони, адже обидва етноси були піддані масовому виселенню з етнічних територій, які займали століттями. Хтось більшою мірою, хтось меншою. За радянських часів як бойки та лемки терпіли від російської пропаганди. А коли вже в період незалежності молода українська держава запроваджувала реформи, то бойки і лемки знову опинилися на маргінесі. З інтересами етнічних спільнот, груп ніхто не рахувався. Сьогодні ми з вами переживаємо знову складні воєнні часи, і ворог продовжує знищувати нашу культуру, етнічну таку особливість нашу і красти історію. Але зустрічає опір, адже ми всі бачимо, що на тлі того такого нищення українці відроджуються. Сьогодні популярно розмовляти українською мовою, носити правдиві вишиванки. А також в соцмережах ми бачимо, наскільки збільшилося спогадів людей, люди публікують пости про своїх родичів, про їхнє героїчне повстанське минуле, наприклад. І у нас з'являється дуже велика кількість старих фотографій. Музей Бойківщина теж пережив трагічну історію. 1954 року його совєти ліквідували, а коли в 90-х роках музей відновився, то збірку свою формував з нуля. І поруч з бойківськими речами побуту, з декоративно-ужитковим мистецтвом, з ношею з'являлися і лемківські речі. На сьогодні наша збірка музейна нараховує 43 тисячі експонатів і 1500, це орієнтовно така цифра, це тканина. Сюди входять декоративно-ужиткові речі, сервети, рушники, пошивки, а також вбрання. Орієнтовно 500 одиниць збережено. Сьогодні ми привезли вам для показу яскраві взірці. Маємо два костюми бойківські та три лемківські.
Одяг супроводжував людину від народження, коли дитину забирали з лона матері і сповивали, і аж до самої смерті. І, на жаль, багато зразків вишиття, крою народних етнічних костюмів, вони вже є поховані разом з тими людьми, які їх носили. Проте багато чого ще й збереглося і потребує вивчення. Перший костюм чоловічий, бойківський. Хочу сказати, що чоловіки на Бойківщині носили подовжені сорочки, які покривали бедра. Сорочки шилися з домотканного лляного, переважно лляного полотна, вишивалася пазуха, манжети. І так як і жіночі сорочки, вони збиралися в дрібні складки. Це особливість бойківської сорочки – брижування. Сорочка має свою історію. Її вишила Буняк Анастасія Степанівна, жінка 1928 року народження. Сорочку вона вишила для свого коханого і собі вишила таку саму. Зверніть увагу. Я ніколи не погоджуся на те, що бойки вишивали тільки темними кольорами або коричневими чи чорними. Бойки вишивали яскраві кольори, бо в них вистачало чорноти в житті, в буденності. І з'явилися ці яскраві кольори вже коли бойки емігрували на заробітки, адже вони в пошуках кращої долі їхали, заробляли гроші, поверталися в свої гори, в Карпатський регіон, купували землю для того, щоб господарювати. Один з перших поселенців в Канаді був вихідець з Бойківщини, і там є музей, садиба цього бойка, під скляним куполом хата. І вишиті сорочки, рушники, і домінуючими кольорами на тих сорочках є синій та червоний. Чорний колір на вишиванці в бойків зустрічався хіба в повсякденному вбранні, адже, знаєте, буденний одяг він не є такий яскравий, як святковий. На даних екземплярах ми бачимо весільні сорочки, вони яскраві, з'являється червоний та малиновий, такий рожевий колір. Це теж характерно для Бойківщини. Ще зверну вашу увагу, можливо, то далеко і не видно, але сорочки вишиті низинкою. Це давніша техніка вишивання, ніж брокардівський хрестик. Хрестик з'явився значно пізніше. Далі вернемося до чоловічого костюму. Чоловік носив світлі, білі лляні штани, однотонні, їх називали гаті. Поверх штанів йшла сорочка. Далі на чоловіку ми бачимо лейбекс темного коричневого сукна, декорований Шнурками вовняними, які є скручені. Такий самий лейбик є й на жіночому манекені. Це теж неспроста. Це теж весільні лейбики. Вони походять, як і сорочки, з села Нижня Яблунька Турківського району. Належали лейбики молодій парі на той час Сливар Миколі Михайловичу та його дружині. Навіть відомий майстер, який їх виготовив, Щомак Юрій. Розумієте, за кожною річчю є людина, тепло рук її, її спогади. На жінці є призбирана спідниця. Перед спідниці не вишитий, вишитий тільки поділ, але довкола і переважно з задньої сторони, ззаду. Тому що в цілях економії ниток жінка перед не вишивала. Він перід закривався запаскою. Дивіться, яка гарна запаска. Вона яскраво декорована вишитим геометричним взором і прикрашена тороками. І особливий акцент я би хотіла зробити на аксесуарі такому, який є на шиї в жінки, це є коралі. Вони теж мали власників. І я хочу зачитати буквально кілька слів, я не знаю, чи я обмежена в часі, чи можу собі то дозволити. Нам передала ці коралі Цірок Орися, львів'янка. Коралі належали її бабуні. Що вона пише? Сім шнурочків, зв'язаних разом, правдиві коралі, а правдиві тому, що виготовлені зі справжнього коралу. Деколи господар мусив корову навіть продати, щоб придбати доньці намисто, адже скільки силянок на намисті, це так позначалося майновий стан дівчини. Отже, чим більше силянок, тим заможніша дівчина, тим більше в неї залицяльників. Ці коралі носила жінка, яка народилася в 1882 році в селі Чаплі на Самбірщині. Звали її Бич Анастасія Іванівна. Прожила вона до 1946 року. Все життя вдягалася по-сільському. Довга, густа призбирана спідниця, запаска з перкалю. Перкаль – це ситець. Блузка з довгими рукавами запинана під шию, однотонна, в більшості в дрібні квіточки. Ніколи не вдягала вона ні пальто, ні плаща, а теплий сердак, а взимку куртку. Вона винаймала три загони поля і садила картоплю та квасолю. І зимовими тихими Вечорами брала велике решето квасолі і лущила її, і варила густий пенцак, який не їли відразу, його ще запікали в печі, і онуки завжди згадували про ту страву, навіть ще коли бабуні не було. Вона була вдовою, адже чоловік її служив у австрійській армії і загинув. За це пані Анастасія до смерті своєї, до 1946 року, отримувала від Польщі пенсію в розмірі 50 злотих чи золотих, не знаю правильно. І ці коралі особливі, і пані Уляна продемонструє чому. Жінка була вдовою, але пам'ять про чоловіка берегла все своє життя. Силяночки закінчуються перстенями шлюбними. Отак на Бойківщині жінки берегли вірність чоловікам, бо пані Анастасія так заміж більше і не вийшла. Вона з доньками важко працювала, в неї було дві дочки. Вона наймалася до заможніших людей на роботу, допомагала копати картоплю чи жати. І за це вони з доньками виживали. Але виховали з них гідних дітей. Ще хіба скажу, що запаска є з села Воловецького і подарував її музею пан Микола Мисій. Це так коротенько про бойківський стрій. Можете питання? Коли ми формували костюми лемківські для сьогоднішнього заходу, ми звертали перш за все увагу на те, чи відомо, звідки ці речі. Адже ми знаємо, наскільки лемки шукають, до сьогодні шукають, вже покоління лемків шукають своїх односельчан з тих територій, які вони покинули. І костюм лемківський жіночий, де червона спідниця?
І жовта запаска.
Де є криза? Зверніть увагу, де є криза. Ага, це той, що посередині, де є лейбик синього кольору. Ну, давайте я буду розглядати відразу обидва. Чим відрізняються лемківські і бойківські костюми, які ми тут продемонстрували вам? Лемківські костюми зазнали трошечки більше впливу від Словаччини. Вони, по-перше, є на світлішому полотні, більшість з нас вже, бачите, фабричні взірці. Хрестик надзвичайно ювелірний, дрібосенький хрестик.
Далі походить одяг, сорочка на костюм, іде як риза, зі села Воля Мигова, це територія Польщі, Ліського повіту Жешівського воєводства. Потрапив він до музею в 2003 році від Юлії Карнак. Це самбірчанка, яка на той час стверджувала, що костюм повністю, і спідниця, і сорочка, має вже понад 100 років. Прізвище жінки, яка його носила, Дунда. Далі, якщо ми будемо говорити про спідницю, то в лемківській спідниці ви бачите ці характерні складки. Ми кажемо плісе. Ми в музеї, чесно кажучи, дуже рідко чистимо такі речі, тому що ці складки надзвичайно складно в таких наших теперішніх реаліях відтворювати, вони дуже знищуються. Лейбик. Деколи, знаєте, роблять такі зауваження, що переважно сині такі лейбики носили чоловіки. Але повірте, жоден чоловік його не одягне, бо він пошитий на жіночу фігуру. І на відміну від чоловічого, він має елементи такі вишиті рослинного орнаменту, квіточки. Тобто це видно, що то